Оп. Я вирішила прийти в торгівельний центр і почалася сирена. Всі виходимо, всі виходимо. А що тут таке? Собака така у нас. Експеримент не удався. А я вам зараз покажу наш ROOM TOUR. Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця. Останній робочий день на цьому тижні. І також сьогодні ми з Максом їдемо в невеличку подорож. <laughs> Ну як, ми залишаємося в нашому місті, але просто ми будемо відпочивати. От. Зараз приїхала вранці, я приїжджаю на дорожній вокзал, і потім там сідаю на метро. Але сьогодні в нас закінчилася кава, і я не випила кавуську. Вчора лягла трошки пізно, встала рано, дуже хочу спати. <laughs> Зайшла в Starbucks, взяла каву і почалася сирена. <laughs> Ось, і на всьому вокзалі. І ці люди, хто працює там в Старбаксі, вони почали казати, типу, <laughs> всі виходимо, всі виходимо, <laughs> зберігаємо спокій, але виходимо. І я дивлюся, там просто всі люди з вокзалу почали виходити. І я така думаю, так, треба робити звідти ноги, <laughs> тому що, ну, бували випадки, коли там застрелили двох дівчаток прямо на цьому вокзалі. Ось, тому це сирена поліції. Тому я швиденько звідти пішла. Я думаю, що я запізнюся трошки на роботу, але мені краще піти і бути в безпеці, ніж стояти там, чекати. Не знаю, коли це все вирішиться. А ще сьогодні дуже багато людей, так як п'ятниця, багато хто їде в подорож, тому дуже багато людей було на вокзалі. Ось, до речі, я не знаю, сказала вам чи ні, це вокзал і автовокзал, і железнодорожний, тому залізний вокзал. <laughs> От, тому, ну, типу, там всі методи транспорту і метро, там, ну, типу, там все. <laughs> Тому дуже багато сьогодні людей, і, ну, зачасту, якщо хочуть щось зробити, то роблять саме ці дні. От. А я йду пішки на роботу. Ось так гарненько тут. <laughs> До речі, вранці, коли мало людей, Виглядає все досить гарно. Мені, напевно, туди. В мене настала обідня перерва, тому я вирішила прийти в торгівельний центр, щоб придивитися собі шльопки, ну, якісь такі тапочки. Але я нічого не можу знайти. До речі, в нас зараз дуже великі знижки. Але все одно мені одні типу, сподобалися, коли я просто так і побачила. Причому це дуже класна марка Луїджо, але на нозі вони так громоздко дивляться, що мені не сподобалося. Тому я не буду їх брати. <laughs> А ці, типу, такі, що в принципі по ціні нормальні, але немає мого розміру. І що робити? Я не знаю. <laughs> Мені, типу, сподобались ось ці, але мого розміру немає. Тут теж немає. Я хочу 38-39, але його просто, ну, ніде немає. А ну, подивимося ось такий, типу. Не бачу, що це за розміри. То капець. Взагалі немає нічого. Взяла ось такі. Вони 37-38, у мене 38-39, але, в принципі, на нозі дивляться нормально. Мені просто здається, що 38-39 просто не існує. Я передивилася все. Я зайшла в магазин, щоб придбати собі обід, взяла журавлина, як вона називається, <laughs> оця ягодка, і крабові палички. І більше нічого не хочу. І при вході стояли люди, типу з Красного Хреста, і вони збирають на допомогу людям, типу макарони, консерви, все таке інше. Тому зараз візьму щось їм теж. Макс наді мною прикалується. Він каже, зараз я тобі покажу загород Ексан-Прованса. <laughs> Ми тут жили з Максом раніше, коли я тільки-тільки переїхала в Ексан-Прованс, поступила в БТС. В цю епоху я вже знімала відео, тому може хтось з вас пам'ятає. Це ще було в старому ліцеї, звідки я пішла з подружкою. Коротше, пишіть в коментарях, чи є люди, які ще мене дивилися в цю епоху.
Ми на місці, і я вам так і не розповіла, куди ж ми все-таки їдемо на вихідні. Почну з того, що 1 липня в мене буде день народження, але це буде вівторок, робочий день, і я буду стажуватися, і так як я стажуюся, я не можу взяти ні відгул, ні якийсь там відпочинок, тому мені доведеться працювати, на жаль. Але в нас так повелося з Максом, що на його день народження та на моє день народження ми кудись їдемо в поїздку. Поза прошлому році ми їздили в Тулуз на концерт Пивоварова. В минулому році ми їздили в Андору на моє день народження. На Макса ми завжди їдемо в одне й те саме місце, ну як 2 роки поспіль, в шале посеред гір. Тому так, цього року я б не змогла поїхати на своє день народження кудись, але ми все ж таки вирішили продовжити цю традицію і поїхати просто за декілька днів раніше на вихідних. Ми дуже довго дивилися, куди ж поїхати. І я знайшла дуже прикольне місце. Це знаходиться в нашому місті, в Ексан-Провансі, ну, трошечки за межами самого центру міста. Є кемпінг. І дуже новий, тобто нові побудовані такі будиночки. Тут є басейн, велика територія, можна з собаками, доволі недорого відносно цінам за щось порівняне. Тому ми вирішили приїхати сюди. Макс був не в захваті від цієї ідеї, бо він полюбляє, якщо їздити, то їздити кудись, типу, ну, далеко за межами нашого міста, то точно. Але ми, ну, реально, ми проїхали 20 хвилин від нашого дому, і це в пробках. Ну, тобто за 10 хвилин ми сюди доїхали. І раніше ми жили тут, в цьому районі. <laughs> От. Тому я про це вам і казала в машині. Приїхали сюди вже, заселилися, швиденько розібрали продукти, вмикнули кондиціонер, бо це дуже такий маленький дерев'яний будиночок, і тут така спека, просто ти заходиш, ніби ти в сауну якусь, в баню зайшов. Так от, я перевірила, чи нормально я там знімала все. Дуже спекотно, ми ввімкнули кондиціонер на максимум і пройшли трошечки перевірити місцевість. Сходили до басейну, басейн відкрит до 20, зараз у нас вже 19:20, в принципі, ми б могли піти і скупатися, але в нас є пес. І він, ну, ми знаємо, що він буде гавкати, якщо ми зараз підемо.
Тим паче тут жарко. Ну, зараз вже краще. От, зараз вже покраще, але все одно, типу, не дуже хочеться його полишати одного. Завтра ми його будемо залишати одного, він буде більше, знаєте, освоєний. Я думаю, що буде без проблем, але ну, зараз якось я не думаю, що це буде добра ідея, якщо ми його залишимо. От, зараз трошечки ще похолодніше тут, і я вам покажу ROOM TOUR нашого будиночку. Мені дуже подобається. Все тут зроблено з дерева, і тут просто офігезний запах ось цього, знаєте, дерева, але нового, свіжого дерева. Дуже класно, дуже чисто все. Мені все дуже подобається. І навіть якщо ми в нашому місті, ну, типу, дивимося тут повсюди дерева, тому навіть і не скажеш, що ми знаходимося недалеко від дому. <laughs> От. А що тут таке? Щось помітила тут таке? А, це зонтик. А, люди добрі, навіть зонтик є. Парасолька. Досіка. Вона собака така у нас. Ми вирішили протестувати. Вирішили сходити, <laughs> вийти за машини.
Non.
Оп.
Non.
Ой. Так, підемо сюди. Подивимося, будемо бити, чи він буде. А, він вже цей <laughs> ломиться. Експеримент не удався. <laughs> Але це було ожидаємо. Ну, ми постояли там десь хвилинки 3, може трошки менше. І він, ну, не прям безпреривно гавкав, але, типу, так, трошечки. Ось, ну, сьогодні будемо практикуватися. <laughs> От, і завтра, я думаю, що він вже звикне до нової місцевості і все буде нормально. Такі справи. А я вам зараз покажу наш ROOM TOUR. House tour, <laughs> я би навіть сказала. Ось це наш будиночок. Дивіться, який він файний. Оп. Тут ми одразу припаркували наше авто. І підіймаємося тут по сходах.
Невеличка тераса. Є ось такий стол, тут можна вечеряти. <laughs> Зараз трошечки жаркувато тут буде сидіти, але... О, там ще один якийсь песик. Тут є навіть такий диванчик, теж дуже файно можна посидіти. Ось, і бачите, парасольку можна вставити сюди. Вид в нас на парковку, <laughs> і басейн знаходиться ось там. Як заходимо, бачимо ось таку картину. <laughs> Тут є невеличка кухня, але вона досить гарно екіпірована. Є, в принципі, увесь посуд, який може знадобитися. Тому клас. Навіть, ой, бачите, все поскладно. Єдине, що немає посудомийки, але нічого страшного, тут нам дали навіть губка, вона нова. Все класно. Ми взяли з собою нашу, <laughs> на всяк випадок, навіть оцей взяли засіб для миття посуду, але тут все є. Далі можуть вмикнути світло. О, так краще. Тут є диванчик. <laughs> Запхали мій чемодан. До речі, я навіть не знаю. Да, це я не знаю, може воно якось роздвигається? Ні? Тут є парасолька, як я вам вже і казала. Меблі ось такі, я туди поклала наші пакетики. <laughs> Далі ванна кімната і туалет разом. Ось така душова кабіна. Досить чисто. Там тільки якийсь павучок <laughs> повзе. Оп. Є велике дзеркало. Рукомийник. Це я поклала сюди на підлогу коврик. От, унітаз, ну, все <laughs> як в звичайних туалетах. А ще тут є кондиціонер. <laughs> Це одне з найважливіших було пунктів. Ось, бо ми з Максом не можемо без кондиціонеру. І Оскар теж. Він у нас балована дитина.
Ну, это вообще бы если бы здесь его не было.
А?
Прикинь, если бы его здесь не было.
Ні, якщо б його тут не було, ми б не вижили, мені здається. За капець. Ну тут таке пекло. Відкриваємо дверцята. І тут наша кімната. До речі, треба залишити відкритим, бо тут теж дуже спекотно. Ось така кімнатка, дуже прикольна. Тут є якісь гачки. Воно не застелене ліжко, але тут є цей Постіль, є невеличка шафка, навіть прикроватні тумбочки є. Ну і все в дереві. Це додає якогось, знаєте, такого вайбу. І, як я вже й казала, тут дуже смачно пахне деревом. Я прям кайфую. Бо це нові домики такі, і тому воно, я думаю, що настільки сильно смачно пахне. Такі справи. Зараз будемо з Максом. Макс їсть горох.
Уже почти съел.
Вже майже з'їв. От. Не знаю. Будемо їсти горох. <laughs> Поки Макс нам готує вечерю, <laughs> ми з Осіком вийшли на нашу терасу. Дуже гарно. Ми сідаємо їсти. У нас вже 9 година вечора. <laughs> У мене тут креветочки, овочі і в Макса огромедний стейк. Всім доброго раночку.
Что-что?
І я відео знімаю. Ми прокинулися. На годинах десь 9. Спати ми вчора десь об 11:30, майже о 12. Я не можу сказати, що я прям така виспана, <laughs> але все одно краще, ніж зазвичай. От, але все ж таки я сьогодні вранці прокинулася о 5:30, тому що мені було холодно. <laughs> Цей кондиціонер так шмалив. Коротше, я дістала одіяло <laughs> і просто так поклала його на... Ну, в нас тут ця простинка. І поклала його отак от на простинку. От, і все. Оскар теж добре спав. Ми думали, що він, ну, бо зазвичай він там вночі ходить по водички попити, погратися, там таке може. А тут він просто ліг під ліжко і лежав у всю ніч. Ось. І через те, що тут дерев'яний пол, то ми його когіточками чуємо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик, <laughs> коли він кудись ходить. Тому вночі було б не так класно. <laughs> Але все одно. От. Він обожнює просто лежати під ліжком. А в нас такого не можна, тому що, по-перше, в нас навіть ліжко, там ящики такі видвижні, тому в нього нема такої змоги. Ну і по-друге, ми його не пускаємо до нас в кімнату. Це єдине таке місце в домі, де мало шерсті. <laughs> Я вже сходила в душ. Макс поїхав нам за сніданком, а зараз ми з Осічкою гуляємо. Вийшли на прогулянку території. Будемо ходити недалеко, бо там ще є, типу, кемпінг-кари. Я боюся ходити одна, я думаю, що може там буде якась собака. <laughs> А тут собаки є, ми вчора бачили, яка буде не на прив'язі. Коротше, да. <laughs> В мене тривожний тип людини. <laughs> Фу, Оскар, він там шукає якісь іскопалини. Ось така тут гарна картина. Це парковка. Кожне місце пронумеровано. Фу, Оскар. Кожне місце пронумеровано під будиночок. А ось там наш будиночок. Максимушка з'їздив в булочную. Це, до речі, моя одна з найулюбленіших поль. Не дивіться на мій ніготь, <laughs> я його перефарбую. От, дякую. Взяв мені кіш з овочами. А собі що ти взяв? О, пірожене? <laughs> Потім кавуську таку розтвориму. І це якісь пунчики. Да, їх треба на серветочку покласти. Вони текуть. Ось такий сніданочок. Оскар теж снідає. О, <laughs> ми йдемо в басейн.
Вообще варіант.
Оскар поводить себе поки що чудово. Ми вже тестували, він навіть не гавкав. Люди проходили, він не гавкав. Зараз я дала йому смаколик невеличкий, і ми пішли. От. Але, в принципі, якщо ну, це зовсім буде цей гавкать, то ми його можемо додому, в принципі, <laughs> завести. Тут 10 хвилин і ми вдома. От. А ми йдемо плавати.